УКРАЇНСЬКИЙ БРЕНД, великий дисплей на 1,9 дюйма, можливість дзвонити та відповідати на дзвінки, автономність до 20 днів, вимірювання тиску, моніторинг пульсу, стресу, СП2 та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Gelius Pro Amazwatch GTS. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо два ремінця, документацію і магнітний зарядний пристрій з двома контактами та захисне скло. Вага пристрою 45 грам, габарити 44 мм на 36 мм на 11 мм. Придбати цю модель можна в сріблястому, чорному та рожевому кольорі. Корпус виготовлений повністю з пластику і має ступінь захищеності IP67. Ремінець виконаний із силікону шириною 19 мм. Змінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням можна. При носінні годинника не відчувається і спати з ним комфортно. Ремінець не натирає, зап'ястя під ним не пітніє. На корпусі розташували коротку інформацію та датчики моніторингу здоров'я. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, а також датчик вимірювання тиску. На правому торці є кнопка увімкнення повернення, воно ж колесо прокрутки. Змінити налаштування її не можна. Екран встановлений гарний, а саме IPS дисплей на 1,9 дюймів з роздільною здатністю 280 на 320 пікселів. І пікселі помітні. Рамки невеликі, лише 0,8 мм. Інтегрований в годинник 3D вигнутий екран на чорному фоні робить його безрамковим і виглядає це круто. АОДу немає, автоматичного регулювання яскравості також. Час до відключення екрану максимум 30 секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається неквапливо. Включити екран тапом не можна, як і не можна вимкнути його, накривши долонею. Далі по свайпах. З головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення. Зліва направо додаткове меню з переходом у головне меню, справа наліво віджети. Віджети можна налаштувати під себе. В меню все стандартно, як і у всіх схожих моделях. З корисного є плеєр для регулювання та перемикання треків, відтворюваних на смартфоні. Є кнопка для віддаленої зйомки з таймером у 3 секунди, але працює вона через додаток DaFit. Також є набір простих ігор, щоб цікаво провести вільний час. Повідомлення приходять одразу і відповідати на них не можна. Смайлики не відображаються, сила вібрації посередня на максимумі. При вхідному дзвінку є можливість відповідати та скидувати. Можна також телефонувати за номерами з адресної книги, які додані до додатку DaFit. Якість динаміку та мікрофона нормальна, розмовляти за нагальної потреби можна. Тренувань на борту біля 100 режимів. Годинник не боїться води, але ходити в сауну та плавати у солоній воді краще не треба. Вимірювання пульсу та СПО2 може працювати в ручному режимі або в автоматичному. Пульс у повітря, як і кисень у повітря, не зчитує.
У додатку можна виставити налаштування моніторингу здоров'я. Також годинник вимірює рівень стресу, міряє типу тиск. Ємність акумулятора складає 280 мА. Повний цикл зарядки займає 2 години. Час автономної роботи у звичайному сценарії становить до 5 діб. Підключається годинник до додатку DaFit. У додатку є 4 вкладки. Загальна дає показники здоров'я, які включають в себе активність та вимірювання показників здоров'я. Вкладка тренування, де можна обрати вид тренування та переглянути ще місце знаходження та подивитися пройдені маршрути. Вкладка пристрій, де можна налаштувати сам пристрій, сповіщення та встановити оновлення, доналаштувати моніторинг здоров'я, змінити екран та створити власний екран. Поставити на екран фотографію також можна, а також вкладка профіль. Підсумуємо, Gelius Pro Amazwatch GTS стильний годинник. На руці сидить гарно. Скоріше за все, це старший брат Amazwatch GT2, огляд на який вже був на каналі. Ціна його $44, що на $10 дорожче попередника. Різниця між моделями не суттєва. Переплата також. На жаль, зараз в нашій країні важко знайти гідний годинник за адекватні кошти.